Так, ну напевне, два слова. А, мене можна представляти з двох сторін, і компанії Impulses Game, і компанії Shadow Masters, тому що я і там, і там задіяна. Shadow Masters – це конкретно гейм-студія, тобто гейм-компанія, а Impulses – це більше веб-студія, яка, ну, веб-компанія, напевно, ми зі студії вже по розмірах виросли. І, власне, одна з речей, яких ми зробили в свій час для дітей, зараз я буду розказувати, чому саме така, чому саме її, чому саме для дітей, але почнемо з ролика. Давайте домовимося так, я е, не є технічний спеціаліст, я ідейник, ідейний носій цієї гри, можна сказати, ідея була моя, втілювалася в нашій компанії, тому я вам розкажу, чому коротко зі чим ми зіштовхнулися. А якщо у вас будуть, власне, технічні питання, то зараз тут присутній Юрій, він там, там в тому залі чомусь сів, і ви всі технічні питання можете задати йому. А, значить, від ідеї до створення, насправді прірва, де ідея, де створення. Ми зрозуміли це, коли почали з цим працювати. А, ідея виникла в дві тисячі десятому році, коли на ринку, коли, коли на, коли на ринку я почала моніторити з появою мого другого сина і не знайшла продукту адекватного навчального на українській мові. Дитина в два роки знала англійський алфавіт, але, на жаль, не знала українського. І українського контенту якісного не було. Виникло питання, спочатку розчарування, чому стільки багато айтішних компаній, софтверних, і ніхто не робить нічого для дітей. А тоді подумали, а чому, а чому не ми? Чому ми не можемо цього зробити? І За, власне, наша ідея створити український продукт навчального плану, щоб дитина могла вивчити український алфавіт українською мовою, і було поштовхом зробити це, ну, зробити цю гру. Коли ми почали над нею працювати, ну, от трошечки страждає, звичайно, а, все почалося з арту, безумовно. Значить, арт у нас стартував десь початок літа одинадцятого року, це був червень місяць. Ну, був намальований такий, е, собі вже ми каркас уявили, де би що мало бути, що ми, що ми хочемо. Ну і почали пошуки нового героя. Чому мишка? Я не знаю, чому мишка. Тому що мишка, вона маленька, діти себе ототожнюють з чимось таким, вони люблять ховатися в нірку. І є дуже гарний герой у нас Круть, ми так його і назвали, знаєте, всі казочку про Крутя і Вертя, це один з тих мишеняток. Ну, пошук, наша Юля, вона тоді була при надії, тобто вона очікувала свого первістка, вона почала пошук цього головного героя. Е, то, що ви бачите тут, от перші ескізи тепер, вони зовсім не подібні на те, що в нас вийшло в подальшому, тому що це ціла бригада. Було від такого чувака до якогось такого щура грубого, тобто ми це все обговорювали, шукали довго насправді. І на кінець головний герой вийшов у нас такий, ну зовсім не схожий з тим, з чим ми починали. Коли а, головний герой був готовий, було готове для нього ім'я, е, його треба було переміщати по грі. Стали думати на чому. Е, ну, Україна, аграрна країна, не аграрна країна, але гра мусила бути дитині, українському малюку зрозуміла. Тобто це сонечко, поле, квіточки, якісь такі речі, які для нього йому знайомі. Тому що гра розрахована для дітей віком від двох, починаючи до п'яти років, допоки вивчають алфавіт. Тому ми вирішили цю мишку посадити нашого мишенятка на трактор. Елементарно все так, він пересувається по всій грі. І такий у нас вийшов аграр, аграрне мишенятко. Значить, <coughs> це у нас перший, перша заставка. Вона зразу ми реалізовували її лише на українській мові, і проект був як соціальний, і позиціонується він до сьогодні як соціальний проект. І в подальшому всі наші напрацювання, які будуть йти для маленького українського малюка, тобто аудиторія в нас буде збільшуватися, у нас віком від двох до п'яти років. Зараз планується для трошечки старших і знову ж для маленьких, але позиція нашої фірми, що всі ці продукти будуть абсолютно фрішні, тобто вони не будуть платні, скільки би їх не було і як би вони дорого нам не коштували. Значить, одразу ми спробували для мам, які мають вади слуху, реалізувати за допомогою баблів, тобто цей текст, який говорить мишенятко. І так вздовж по цій грі його можна вімкнути, можна вимкнути.
Як дитині представити вибір рівня складності? Тобто, як вона має одна буквочка, перші двері, кілька буквочок, другі двері, і наступний найскладніший рівень, найбільше сходинок, мишенятко виходить на третій рівень. Це все клацає, все відкривається, значить засвічується лампа, відповідає на кожен доторк дитини, тому що ем, я проглядала виступ попередніх, попереднього вашого е, геймміксера, і, власне, сталося, стало питання, чи ви за допомогою таких речей відкидаєте книжку? Ні, книжка залишається книжкою. І вже на сьогоднішній день на нашій абетці, вона була релізнута у дванадцятому році, в серпні місяці, двадцять восьмого серпня. Е, вже від того часу виросли дітки, які навчилися читати за допомогою цієї абетки. А хто має дітей в аудиторії? Маєте. Не бачили цього продукту?
Бавиться.
Бавиться, бачили. Пробує читати? А як пробує читати? По складах чи ні?
Вже читає.
Вже читає. Вони, вони по-іншому читають за допомогою цього. Вони беруть ціле слово. Я не знаю, це для мене до сих пір загадка. Мій син навчився читати завдяки цій абетці. Я не втручалася в процес читання. Хоча вона є схвалена, методо... я там методологічні всілякі штуки там отримала схвалення, маю цілі петиції, але я до сих пір не знаю, як це працює. Читають вони по-іншому, не так, як вас вчили в школі, ми а, ма, ти, а, та. Вони, напевно, швидше так, як англійську мову викладають. Бачу слово, бачу комбінацію і зразу його підтягую. Це доволі цікаво. Я шкода сина не привела, треба було по... Е, так, продемонструвати. Значить, перший рівень складності пропустила. Велика буква, тиць, на неї появляється предмет. Другий рівень складності вже кілька букв, але буква правильна, підсвічена червоним. Е, другі двері, третій рівень складності, вірна буква В, віслюк, але вона вже не підсвічена. Тобто дитині треба подумати і натиснути, власне, е, цю букву. На четвертому рівні ми пропонуємо вже зібрати слово, але буквочки всі підсвічені, комірки підсвічені. На п'ятому рівні у нас, як бачите, центральна буква, тобто головна перша, може і не світитися. Просто порожні комірочки, і треба теж вірно поскладати всі буквочки. Таким чином дитина шляхом, вони цікаво, вони не знають, яка буква має бути наступна. Вони шляхом, шляхом драгання, підтягання пальчиком, буквочка втікає, якщо вона не на вірне місце поставлена. І вони таким чином перебирають всі клітинки і заходять в вірне місце. І запам'ятовують так швидко, що ви собі не уявляєте. Значить, всього є п'ятдесят дев'ять предметів артом промальованих, п'ятдесят дев'ять отих іграшок. Відповідно, п'ятдесят дев'ять слів. Це є комора мишеняти, тому що мишеня їздить, в нього три возика в тракторі, і він після кожної буквочки він предмет кладе у возик, і тоді дитина переводить на наступний слайд. Можна перейти шляхом, поклавши і натиснувши на мишенятко, а можна мишку на стрілочку. Діти дуже швидко розуміють, що якщо натиснути на стрілочку, то сама іграшка опуститься у возик і таким чином можна схалявити. Так ми реалізовували підказки.
Дитина два роки, три роки, вона не знає, як це. Мама дала планшет в руки, знову ж складно, як нам, як їй підказку. Для дорослих це складно. Дитина розуміє. То пальчиком що зробити? Значить, якими проблемами ми зіштовхнулися? Насамперед, а, якщо хтось з вас працює в дитячій гейм-індустрії, ми можемо з вами подискутувати, і ви скажете, чи ви зі мною згодні, чи не згодні. Це є дуже специфічна аудиторія. Ви їй не втулите жодну фішку, ви їй не запропонуєте жоден бонус. Вона, якщо взяла в руки і грає, то вона грає. Якщо їй не цікаво, вона закрила і ви її це не заставите робити. Тобто, коли ми починали робити цю абетку, воно все задумалося дуже просто і здавалося, то що там, ну, два-три місяці намалюємо картинки. І зовсім все ми собі по-іншому уявляли. Коли ми почали заглиблюватися, ми зрозуміли, що нам треба бачити мислення дітей. І ми кожен наступний крок, який ми робили в цій абетці, віддавали на планшеті дітям. Нашим, поки в нашій компанії. Ну, у нас кілька таких дітей, ровесників, тестували на них. Ми дивилися, ми вивчали буквально. Давали в руки, і хтось сидів збоку, записував кроки, що дитина робила, куди вона переміщалася, як вона думала. Ми питалися, чому так, чи цікаво, чи не цікаво, чи та пташка правильно каже, чи неправильно, чи що би ти хотів. І діти давали такий фідбек, який є унікальним. Ем, дуже багато чую там, ну, гуру game development, які кажуть, що ми експерти, ми там знаємо, як логіка працює і так далі. Так, це все добре, це в дорослому світі, в дитячому світі по-іншому. І це найбільша складність зробити продукт для дітей, щоб він дійсно бавився і дійсно був цікавим у тому малюку двох-трьохрічному, який ще говорити толком не вміє. Він мусить його захопити. І так захопити по-серйозному. Другим, другим це є підбір предметів. Значить, коли почали, почали підбирати, ну, у нас є складні букви в українському алфавіті, И, наприклад, І, Й, Й, Г буква. Предмет мав бути зрозумілий для малюка і безпечний. На букву П пістолета немає, ножа немає. Тобто всі предмети ще були, ще були безпечні. Тому доволі прийшлося довго помахатися для того, щоб підібрати такі нормальні предмети, знайомі найменшому малюку, які би ще видавали адекватні звуки. Тому що кожен предмет у нас видає в грі а, свій звук, такий, як він має видавати. Півень кукурікає, там, жаба квакає, стрибає, і це все йде під музику. Створення анімацій. Значить, анімації два D робилися на Softimage, а взагалі вся гра робилася на Unity. А анімації робилися в Softimage. Ну, так само бачила, як хлопці це робили, не раз прийшлося подобре покумекати і подумати, як ходить той індик.
Площині, чи як там стрибає той зайчик, чи як там ще хтось. Тобто це був такий процес, де вони доволі довго перетворювалися на звіринець і створювали ці анімації. З озвученням головного героя була не менша проблема. Не знаю, компанії по-різному вирішують ці питання. Ми пробували, ми записали трьох дітей. Причому дітки, які навіть вели в нас на Радіо Люкс, оце ведуть першого червня, День захисту дітей. Знаєте, вони ведуть цілий день на Радіо Люкс та хвиля програму. Пробували ми дівчинку записати звітом, пробували іншу дівчинку з театральної студії. Не було чіткої вимови для малюка. Тобто алфавіт і мова мишки була не чітка. Так вона була дитяча. Але малюку треба для того, щоб вивчити букву і правильно її говорити, почути звук цієї літери, їй треба було чітку вимову. Тому ми після трьох, після трьох невдалих записів е, дитячого голосу ми вернулися до того, що треба це зробити професіоналу. Я десь навіть там пробувала озвучку, нічого теж вийшла лажа. Е, взяли ми фахівця, це Надія Крат з театру «І люди, і ляльки». Вона люб'язно погодилася нам допомогти і зробила озвучку мишенят. А можна, кому буде цікаво, ми потім запустимо в режимі онлайн, просто проклікаємо кілька слайдів, подивитися якість озвучки, якість самого продукту і всіх тих звуків, які в нас є. Тобто озвучував професіонал у нас і музичне оформлення. Знову ж таки, з музичним оформленням були проблеми в якому плані. Дитина, коли робить щось невірно в грі, не можна зробити бдиш, щось обвалилося, збилося, якийсь звук такий у-у-у. Не можна, дитина це лякає. І навпаки, за допомогою музики і звуків треба витягувати і стимулювати, щоб вона робила наступний крок, наступний крок, навіть якщо вона буде помилятися, навіть якщо вона натиснула неправильну букву. І з музикою е, звернулися ми до Пікардійської терції, до Володимира Якимця, який також дуже був втішений, що має можливість побрати участь, взяти участь в такому проєкті. Він під нас спеціально створював ряд музичних звуків, хлопці більшість самі закривали, самі писали, але ряд музичних звуків було зроблено ним, і музичне оформлення самої абетки також було зроблено ним. В цілому вийшов продукт, який від, якщо арт у нас почався влітку одинадцятого року, то він трошки там, ну, довго з артом, ми потім довго з геймплеєм, з тим всім, ну, сумарно рік часу до релізу вийшло. Якщо такої активної роботи, то місяців вісім, щоб запустити таку гру. Питання?
Чи планували ви робити комерційну версію продукту іншими мовами?
Так. Коли випущена була українська мова, до нас е, почалися дописи на Фейсбук.
І питались, чи можна це діло почути російською мовою, чи англійською мовою, чи там якоюсь іншою мовою. Ми запустили, але ну, англомовний ринок дуже добре насичений. І я не скажу, що вона себе окупила, далеко вона себе не окупила, і далеко вона не... Ну, ми не розглядаємо це як комерційний проект зовсім. Запущена вона є українською мовою абсолютно безкоштовно на всі платформи iOS, Android, і можна і пограти з ноутбука онлайн, а, чи з комп'ютера. Запущена вона є російською мовою, вона вже платна, так само кросплатформена, англійською і німецькою.
І, і російською мовою вона не прибуткова. Ну, тобто вона не окупається.
Ні. Ні. Не окупається. Ну, скажімо так, хлопці, в ті мови ми не вкладали зовсім нічого в розкрутку. Ми просто їх зробили і поклали. Ми зробили мінім... написали в себе на Фейсбуці, написали в себе на сторінці на сайті, що є такі мови. І воно там собі є. З українською мовою ми працювали більше, тому що були представлені і на форумах, і на маминих розумничках, і на всяких там презентаціях, які купа в нас є по телебаченню. Ем, ну, тобто ми українську мову просували.
А, а чому ви не, маркет... не, не проводили маркетинг, власне, російської версії, яка є, ну, має, на мій погляд, великий потенціал з точки зору заробляння грошей?
Mm. Mm. Робилася ставка на українську мову, а російська це було так...
Ні, так українську мову я зрозумів, ваш соціальний проект, соціальна відповідальність і так далі.
А, ну, скажу чесно, ну не було бюджету в нас на те, щоб проводити маркетингові якісь просування цієї мови, якщо чесно.
А гроші де?
Тому що ми вклалися в це і, і можливо, і власне трохи через... Е, ну, ці мови були, бо в нас їх попросили. А це було не складно, бо арт був готовий. Треба було тільки запустити російську озвучку і все. То було малою кров'ю зроблено, чи там англійську, чи там німецьку. Ось. А щоб їх просувати, це треба було вже затрачатися, ми тут ось так трошки пригальмували.
У мене питання, ви казали, що ви робили гру вісім місяців. Це в якому режимі?
В режимі непостійного, в режимі...
І скільки, і скільки людей? Тобто це не було вісім місяців.
Це не було вісім місяців, вісім годин на день. Ні, це не було. Це не було. Сумарно, якщо порахувати разом з тим, хто озвучував гру, і з Володимиром Якимцем, які писали, і хлопці, які робили з львівського телебачення нам звуки, і знову ж нашого звукооператора, тобто це сумарно набирається двадцять людей разом зі мною. Але щоб я сказала, що ми працювали цілий день, ні, тому що в кожного була своя робота, а це робилося як, ну, паралельно.
Тобто, я зрозумів, ви кажете, що робили двадцять людей.
Так, двадцять людей було ціло в процесі задіяно.
А скільки приблизно часу, якщо в годинах порахувати? Ну, приблизно, плюс-мінус, плюс-мінус п'ятдесят годин.
Е, а я не скажу. А я не скажу, тому що я, наприклад, не знаю, скільки Володимир Якимець потратив на написання мелодії. Я не можу сказати цього.
Ясно.
Не, не скажу, тому що ми всі йшли не на постійно, тобто це не була постійна робота кожного з нас над цією абеткою, а кожен мав свою роботу і...
Я зрозумів. Мені просто було цікаво, бо вісім місяців для мене прозвучало, це дуже багато для такої гри.
Так, це багато, але це не було постійно, постійна робота.
Це дуже багато.
Я кажу, це соціальний проект, ми всі працювали там, ну, на, за ідею, і тому це йшло паралельно, рухалося. Хоча, наприклад, якщо я зверталася до наших аніматорів, то вони, звичайно, відкладали роботу, і там треба було швидко там якийсь кусок анімувати. От вони робили, бо я хотіла віддати це на тестування, то вони щось підсовували, лишалися вечорами. Але це не було так, що він от від і до зайнятий був там вісім місяців цією роботою. Звичайно, що ні.
Плануєте ще якісь ігри?
Там. Плануємо для цього мишенятка, плануємо розвивати в сторону там, математики, логіки, ну, напевно, і ще читання. Є ідеї різні. Напрацьовуємо, зараз допрацьовуємо. Буде або сестричка, або братик, ще не знаю.
А, таке питання ще можна. А чи не задумувалися ви над тим, щоб віддати апдейт до мишенятки, наприклад, нові слова і так далі користувачам?
Ні. Дякую за підказку. Я збираю ідеї для того, як вдосконалити, які нові зробити там чи рівні, чи складності, чи якісь ігри. Всі діти хочуть побавитися ігри, не тільки вчитися. Тобто оце батьки так, батьки продукують такі ідеї своїми дітьми. А от з новими буквочками...
От, наприклад, вдячні користувачі за те, що отримали халявний продукт, вони б могли, якщо буде зручний редактор, наприклад, створити нове слово. От, тобто я думаю, що і, ну, приблизно нуль кома нуль один відсоток ваших користувачів могли би в доступному редакторі накидати нові слова просто банально для своїх дітей і, можливо, вони підуть в обіход.
Дякую, подумаю над цим питанням.
Е, перепрошую, можливо, прослухав е, на рахунок монетизації цієї гри. Ну, я- яка у вас там є, чи взагалі є, і чи вон...
Ні, це фрішна гра, це соціальний проект там.
Е, Просто соціальна, та, там є ні, ні, жодної реклами.
Так.
Ага.
Якщо ви помоніторите ринок навіть на сьогодні, там ви побачите інтерактивні книжки, ви побачите, от останній це що є, Котигорошко, так, який вийшов. Це супер добре, що в нас виходять, що НРАУ працюють над своїми іграми, що дитячими, що виходять такі ігри, виходять такі інтерактивні книжки, які продукують інші. Це дуже добре, тому що ми на кінець починаємо наповнювати українським контентом ринок для українського малюка. Але позиція, ще раз звертаюся, нашої фірми така, що це має український продукт поки що. Мама українська, яка має, має планшет, вона не завжди має аккаунт, вона не завжди готова там платити якісь гроші за те, щоб дитина бавилася. Тому що ще, на жаль, я спілкуюся з багатьма українськими мамами, вони кажуть, що це псує очі, ні-ні-ні-ні-ні. Але тим не менше дитина все одно хапається і вона там грає Angry Birds, замість того, щоб пограти що-небудь корисне. Ну, тобто тут так трошечки колізія. Ні, ми будемо абетку вчити на, на кубиках.
Тоді ще, я перепрошую, може ще одне.
А у вас є якась?
А, а ви плануєте її, ну, якось виходити, ну, на якусь прибутковість або, ну, я розумію, що вісім місяців люди писали гру, створювали, а виходить, ну, хіба що така моральна сатисфакція в них тільки є.
Так, тільки моральна сатисфакція.
І все.
Тільки, і ви собі не уявляєте, наскільки вона була сильна, наскільки це був мотивуючий фактор. Тому що я дійсно вправі зараз стою і відповідаю за те, що я кажу, що перша українська інтерактивна абетка. Хто мені знайде аналог продукту, я дуже буду вдячна. Тому що не такі продукти. І ми можемо, Павло, ми можемо запустити в режимі е, в цьому, показати буквально пару слайдів, як воно виглядає. А хто має тут, може підгрузити девайсом.
Я, в принципі, знаю, бо я слідкую майже від початку.
Ось. І в подальшому кошти будуть черпатися в іншому місці, а цей проект буде далі залишатися соціальним.
А ви плануєте робити далі, ну, допустимо, ігри, але, ну, можливо, з якоюсь монетизацією, і чи ви вже...
Для дітей?
Так, для дітей, чи ви вже, можливо, шукали такі... Ні, ну, я просто... Чи ви шукали способи, чи, чи ви шукали способи, щоб батьки були готові платити гроші за те, щоб їхні діти грали просто?
Є бабло! Бабло!
Ну, цікаво.
Ну, я мама двох дітей, зараз мама третьої дитини буду, і знаю багато мам, які ще не готові на ринку платити за це гроші.
І ви так само не готові.
Е, ні, я готова, тому що я їх розробляю, я розумію, що це і праця.
Ну, тому що ви айтішник, так, якщо...
Е, так, тому, напевне, тому що, але швидше за все, е, ну я не знаю, можливо, це буде зовсім щось інше, що буде платне. Все, що буде стосуватися навчання, це буде безкоштовно.
Дякую.
А я хотів спитати, може, у вас є якась статистика, скільки українську версію е, саме скачали, користуються?
Ну, статистика перевалила там, там добряче, там більше два...
По стягуваннях тридцять тисяч на App Store, там дуже мало.
Е, української мови.
Так.
А разом і App Store, і Android Market.
Е, я Android, на жаль, не пам'ятаю. Ну, я можу чекнути, в принципі, але десь тут
тридцять к це вже багато.
Так, там Android достатньо багато.
не, не, не моніторив, то можу подивитися.
Ну, на Android як мінімум тисячі відгуків вже є.
Ну, але ви розумієте, для продукту, е, ну, в принципі, в цій якості безкоштовного, там, тридцять тисяч стягувань, це, це, це ноль.
Там хоче встановити Unity Player,
Та яка різниця?
а воно у вас не вклало.
Для України тридцять тисяч це також дуже мало.
Зараз загрузка йде.
сорок п'ять мільйонів людей зараз.
Там зараз, зараз автоматично має бути.
Ну, можливо. Ну, скажімо так, такі продукти сам Apple навіть не буде промоутити. Ну, не в даному випадку, тому що, тому що там немає монетизації. Ну, це не дуже спроби, але...
Є ще якісь питання?
Не зовсім питання, я сказати, що ви молодець, насправді мало людей люблять робити ігри для дітей. І я трохи не погоджуюсь з тим, що розробники не можуть робити для дітей. Ну, вони можуть робити, якщо справжні розробники. Просто не треба керуватися монетизацією і іншими такими фішками.
Так, це дуже благородно, що воно все безкоштовно і круто, ви молодець.
Потрібно, потрібно любити ігри для дітей і робити їх.
Приветствую вас в замке.
Вони, вони, вони працюють, вони отримують адекватну зарплату, а це вони займаються як за ідею.
Это ваш оплот в мире Prime World, где вы будете управлять ресурсами, готовиться к сражениям и откуда ваши верные герои будут отправляться.
Це, це дуже серйозно.
Це не абетка. Може, є ще якісь технічні питання, то там Юра відповість, відповість, якщо є технічні питання. Є в когось технічні питання? Я так розумію, що з Unity всі знайомі, так? Всі, хто працюють на Unity.
Не, мы все знакомы, да. Здравствуйте, Unity, я Максим. Максим, очень приятно, я Юра.
Звук є, так? Все нормально.
Ніби так.
Привіт!
От про те, що я казала.
Як тебе звати? Мене звати Рудь.
Тобто це можна включити, включити.
Понад усе на світі я люблю сир.
Давайте я покажу, покажу, що там далі всередині, пару слайдів буквально.
Ого!
От тут йдемо.
Скільки тут дверей! Ха! Чудова думка!
Він питається, в які нам зайти, бла-бла-бла, це скорочуємо, бо час не безрозмірний, заходимо на третій рівень, найскладніший.
Зайдемо сюди.
Попадаємо в комору.
Ось тут моя хатка, моя нірка. Тут я живу. Дивись, я маю велику шапку. Я сідаю на свій тракторець. Бррррм, брррм, бррм, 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 бррм. Поїхали!
Ну, ясно, що на планшеті дитина це все тицяє пальчиками і їй легко тим управляти. Тут мишкою,
Буква Д. Дракон.
ну і треба складати, так? Це все добро.
А поставте неправильно.
Ошибочно, ошибочно.
Ти молодець.
А поставити неправильно, зараз поставлю.
Граємо далі.
Тобто він сів сам, його можна протягнути, але коли зручно, він сідає сам.
Буква Щ. Щука.
З нею можна побавитися, вона булькає там. Давайте ми поставимо. Бачите?
Грає. Тобто, і кожен раз, коли дитина ставить не туди, куди треба, бачите, мишка. Мишка.
Ти молодчина.
Були такі елементарні речі, що коли ми почали вивантажувати іграшки в шафу, шафа заповнювалася.
Буква Р.
За три цикли шафа заповнювалася, вона ж не безрозмірна. І ми побачили, що ну, кудись їх треба забрати.
Равлик.
Ми ці іграшки почали піднімати просто догори, вони щезали. Діти починали плакати. Я ж назбирав повну шафу, де ділося.
Вона завжди зникає.
Так, куди зникає? І тут мишенятко розказує.
Вона постійно зникає. Мене теж питання дуже турбує, куди вони зникають.
А, а мишенятко розказує, що я поскладала, зробила порядок, зробимо місце для інших іграшок. Воно
Але у моєї дитини виникає питання, а де це місце?
А, а де це місце? Я зрозуміла, треба більше пояснити.
У нас дуже хардкорний геймер.
Там в кількості, там, там якраз питання в кількості.
Ти молодець. Граємо далі.
А можна було зробити, що шафа тайлиться, і вона буде безрозмірною, в залежності від кількості предметів, і розтягується як тайлова текстура безкінечно.
Який у нас з тобою порядок. Нас обов'язково похвалить матуся.
Її можна скролити.
І скролити можна вверх-вниз, то я би вам радив в якомусь апдейті так зробити, то було б дітям приємно.
Можна, можна. Можна і як ліфт взагалі поставити.
І догори можна.
Так, то, то хороша ідея.
Та, та воно тайлиться просто, в залежності від кількості іграшок і все.
Ну, тобто, коли вона забивається, мишенятко каже, що іграшки поскладені, вони так піднімаються плавно догори.
Діти радуються.
Показувати далі чи до... Думаю, думаю.
Як хочеш.
Не, мы потом сами поиграем.
Да, я думаю, що я уступлю місце наступному доповідачеві. Дякую дуже за увагу.